Усім привіт! Ви на нашому каналі. Давно ми не виходили. Сьогодні ми хочемо показати класну гру, як можна розвеселити дітей. Ми придумали дуже цікаву гру. Зараз ви будете бачити.
Зараз Вільяму. Яке Вільяму?
Стелочка, що ти робиш?
Я їм роблю наклейки.
Ти хочеш гру з нами грати, так?
Я їм роблю ігру, і вони будуть шукати яєчка, і там будуть якісь призи.
Вау, клас!
Там.
Ми зараз підемо на двір, треба дітей чимось забавити. Підемо на двір, будемо ховати, а вони будуть просто шукати в відерочках, хто більше знайде.
Наприклад, це наклейка яка.
І будуть казати, який колір, бо вони вже мають майже по 3 рочки, то вони вже кольори знають. Вільяма буде ось таке зелене, а в Маї яке буде відеречко?
Мої, покажи, покажи, яке тебе.
А в Маї ось таке відеречко буде. Підемо зараз на двір. Нам не хватило звірюшок, і Стела придумала ось такі стікери їм дати. Це мої квіточки вчора чоловік приніс. Розочки, там мої ще тюльпани.
У мене один тюльпанчик.
Красота.
Зараз Вільям.
Що, йдемо на двір?
Так. Підемо побавимося, Вільям?
Вільям не має сьогодні настрою. Будемо йому піднімати грою.
Да.
Так, от такі в нас покупочки. Перше це Анастасія Beverly Hills. У нас є бронзер. Мама собі придбала. Ось який красивий, блискучий. Ось такий.
Дуже гарний. Чуть-чуть блискітки має.
Да. Це щоб підкреслювати ваші скули, щоб виглядали худішими. Потім від такого ж самого бренду ми взяли прозорий гель для брів для укладки. Ось такий він.
Він прозорий, так?
Ми взяли міні-версію. Ну, вона хватає нам на 2-3 місяці все одно. Так що не було, ой, суті купляти більшу.
Угу. А вони взагалі такі гарні, ну, упаковочки, як витягуєш, то такі блискучі, такі.
Упаковочку, да. От. Далі мама придбала ось таку Sephora waterproof підводку для очей.
Угу.
Вона водяна, водяна стійка.
Угу.
Це від La Roche-Posay у нас така вмивачка. Ми взяли малесеньку версію, щоб попробувати. І якщо нам сподобається, ми купимо. А, вона закрита. Ми купимо більшу. Вот. Далі мама взяла собі від Charlotte Tilbury ось такі тінюшки. Вообще крутий бренд такий. Такі коричневі. Мама нас любить все потемніше. <laughs> От, дуже гарна упаковочка. Ну і дуже дорога. Ага. А потім консилер від Elf я взяла собі. Я його весь час використовую. І в нас ось такий Super Dewy Finishing Spray. Це спрей для лиця, щоб ваш макіяж тримався. До речі, я вчора пробувала. І <laughs> я нечайно попала в своє волосся, моє волосся застигло як спрей для волосся. Так що він дуже добре тримає макіяж. Вчора весь день.
І досить класна, доступна ціна.
Да, вчора весь день тримало і блистів дуже гарно.
Ти пам'ятаєш, скільки він коштував?
$15 за 150 мл — це дуже-дуже добра ціна.
Воно надовго має хватити.
Тому що такого більш Дорогішого бренду буде коштувати таке десь 40 доларів за стільки.
Угу.
Так що зберігайте гроші, купляйте від Revolution.
Так, і ще оце ти не показувала.
А, да-да-да. І ось такі тінюшки. Нам дуже сподобались ось ці бльосточки. <laughs> Ми попробували. Вони просто шикарні. Дуже гарні. Такі легенький блиск. Ну і це нюдові кольори, їх можна гарно якось підробити під свої повіки.
Це суто так, як кудись на якусь. Ну.
Ось. Наша розпаковочка.
Що? <laughs> Так, дітки отримали перекус. <laughs> Печенька.
Мама вона cheese.
Ти чисть? Я не фоткаю зайчику, я просто знімаю. Ідемо на двір? Все, виходимо, пішли.
Пішли, беріть.
Де ваші яйця?
Так, це я буду ховати.
Традиція, а взагалі-то в американців вони от такі яєчка для дітей ховають на Пасху. Але це нічого спільного з Пасхою немає. Але ми купили просто для фана дітям зараз, вже Пасха пройшла, і Стелла класно придумала, просто ховає для того, щоб діти, ну, не плакали, їм цікаво, вони зараз будуть просто їх шукати по всьому двору. От туди ми підемо зараз на двір і будемо ховати, де, куди тільки заманеться.
Але може я перша зараз іду сама, щоб вони не бачили, добре?
Ти маєш сама вийти, поховати їх, а тоді за ними прийти.
Окей, але хай вони будуть тут, чекають.
Добре, давай.
Це Вільям, Вільям має. Вони мають кожен свої відерко. Це Вільяма такий зайчик голубий.
Угу.
Ой, має такий. І вони мають на раз за три вони біжать, бігають і мають, я поховала по всьому нашому backyard і маленькі яєчка. І там якісь призи, є наклеїчки, а якісь маленькі грушечки.
Ну, вони спочатку не збирають, а потім будуть відкривати.
Так, відкривайте.
Ну що, поїхали?
Раз, два, три, go!
Два, три.
Беріть egg! Go, Вільям, go!
Вільям, який колір ти знайшов? Green!
Ей! Майя, який...
Майя, ти знайшла?
Ой!
Маюша, а ти який колір знайшла?
Майя, який ти колір знайшла? Blue.
Ну, це yellow.
Yellow!
Окей, давай далі. Вільям, де ще є? Шукай, синок.
Come on, go, go, go!
Blue знайшов. Треба Емочку знімати, я не встигаю. Емочка, ти знайшла? Ой, Майя.
Ти знайшла egg?
Майя. А, є, скільки ти знайшла?
Майя, іди на землю, дивись.
Вільям, шукайте.
Диви, Вільям, Майя,
Вільям, дивись там на...
Вільям, look.
Правильно, ми не будемо підказувати, так нечесно.
Good job, Майя. Go, go, go. Дивись, як я Майя вже знайшла. Good job, Майя, go. Вільям, good job, go, go, go.
Чекай. То так цікаво, я сама хочу пограти таку гру. Де вона? Майя! Вільям, давай! Є, Вільям, лови!
Go, Майя.
Purple! А де ще є?
Go, go, go. Вільям, go, go, go.
Де ще? Шукай, шукай.
Там є, тут, а повсюди є, де? Тут є egg.
Шукай, Вільям.
Go find them.
Go find the eggs!
Ой!
Careful! Вільям!
Вільям біля тебе було.
Він біжить, бігає за мною.
Вільям, іди сюди, тут є синок. Окей, ладно.
Віль! Я тебе не Покажи, скільки ти маєш.
Майя, ти молодець. Ох, ти шустра.
Вау! Біжи, біжи ще!
Вільям, а ти скільки маєш? Покажи. Покажи, скільки ти.
Бери! Мама, я
Окей. Клас, давай ще бігаємо.
Дивись, скільки 5 яїць.
Де ще є? Де ще? Вільям. Є! Але в них класний звір, дивися. Як він там знайшов?
Я їх так легко їх поховала спеціально далеко.
А, окей. Давай ще де, Вільям. Добре дивися, добре дивись.
Майя, Вільям, тут теж може бути.
Є!
Майя печеньку в роті. Go find them!
Де ще Вільям? Давай, Маєчка, де?
Майя, Вільям. Вільям, тут.
Маюша знайшла, жовтий знайшла. Молодець. А ти який колір знайшов, Вільям?
Який ти колір знайшов, Вільям?
Це вже Майя. Давай шукай далі, Вільям.
О, Вільям, fast!
Так цікаво, що він брав і біля цього було зелене, він не побачив. Там.
Він був біля брами.
Вільям і Маюша, зупиніться і подумайте, де ще може бути. О, Майя знайшла. Good job, Майя.
Мама там.
Вільям, дивись ще. Давай йди в друге місце, Вільям.
Вільям, go, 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 go туди, go туди.
Давай, шукай в друге місце.
Мам, я не.
А може на качельках? Гляньте на батут, на качельки.
Дивіться на батут. Бачите на батут?
Вільям, Маюша, на батут гляньте, на качельки.
Ей!
Є, Майя молодець. Вільям, дивись, може на батуті є?
Вільям! Качельки, качельки. І батут.
А, окей, це тобі зависоко, добре. Тримай.
Вільям, help?
Є! <laughs> Він не бачить. Стелла, відійди, ти трошки мішаєш, тікай. Є, ну ви молодці, Вільям, а де ще є?
Ще тут є egg.
Вільям, на травичку дивись, багато дивись.
Вільям. Майя, Вільям, подумайте, де ще egg може бути? Вільям, назад. На. То go get egg! Egg! Це так класно дивитися на
Це він там стояв і не бачив, глянь, а здалека побачив. Давай, Вільям, шукай. Вільям! Вільям, от тут біля ножки, Вільям.
Вільям, будь ласка.
Біля ножки.
Майя вже замітила, все, перша.
О, нарешті!
О, молодець! Майя там теж ходила і не бачила. Слухайте, класна гра для дітей взагалі.
Ну,
І побігають.
і відкрити, і сміються.
Так, Стелочка, поправ шапочку Маюші.
А ще є egg.
Так, де ще eggs?
Маленький.
Давайте ще раз будемо ходити.
Так, ще є.
Є!
А ще є.
Маюша, де ще є?
Чого вони не можуть замітити зелений на голубому?
А ну зараз побачимо, Вільям. Тих, тих, зараз він щось бачить, чекай.
Блакитний.
Щось він бачить, я не знаю де. Боже, так цікаво, що ніхто це не бачить. О, Майя, молодець!
Нарешті!
Вільям, де ще є? Давай дивися. Давайте ще раз на батут глянемо, Вільям. Майя, на батут глянемо.
Біля...
Так, у нас залишився оцей.
А ще ось тут.
Ще. О, Маюша знайшла фіолетовий. Є! Молодець!
А ще біля брами і біля батута є.
Подивіться наверх на батут, де ви стрибаєте, там є.
Дивіться.
Ану, шукайте.
Це egg, біля.
Вільям, Майя.
Egg.
Подивіться, чи на батуті є. Подивіться наверх батута.
Моя нашла.
Молодець!
Вільям,
Так, їй треба допомогти. Так, чи-чи-чи-чи, це твоє.
Майя. Вільям.
Вільям, давай ще один для тебе є, біжи.
Ей, Вільям!
Давай, Вільям, біжи, там ще один для тебе є. Давай.
Вільям!
Окей. Вільям, дивишся? Знайшов.
Нарешті!
Так, я думаю, що там ще під кущиками є, але Стело, ти мусиш достати, бо вони туди не залізуть. О, Вільям, Маєчка перша взяла. Вільям, давай ще подивимося, де є. Так. <laughs> Вільям, там яєчко ззаді, дивися. Давай. Все, вони вже втомилися. О! Так, і ще одне є. Нарешті! У-ху!
Я зараз ще подивлюсь.
А ну, показуємо. Ого, скільки в Маюші є, а Вільяма стільки.
Вільям теж є.
Порахувати, бо холодно.
Хатку.
Окей, йдемо в хатку.
Перше ми рахуємо Вільяма.
І так, рахуємо, скільки знайшов яєчок Вільям.
Чекай, Майя, ще ні. One, two. Ні, Майя, чекай, Майя, чекай.
2, 3,
Four, six,
5, 7,
eight,
9, 10, 11, 15, 15,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Тепер
Є! І так, Вільяма 17, запам'ятайте. Скільки назбирала Маюша?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Ого! Маюша! Я бачу. Зараз покажемо, синочок. Зараз, синочок. Давайте відкриваємо. Давайте назад кидаємо і по одному будемо вибирати.
Так, Вільям.
І ті, що будуть відкриті, ми будемо їх... Або давайте ті, що відкриті, будемо ховати туди.
Ой, Майя, тебе вже випало.
Окей, давай перший Вільям. Давай, Вільям.
Майя випало.
Має? Що має було таке?
Фіолетові.
Ух ти, черешня. Супер. Вільям, в тебе що є?
Що в тебе? Покажи мамі.
Яка красота.
Ну, якесь пити. Милкшейк якийсь.
Угу. Давай, відкриті відерко кидай.
І cat. Ти Майя?
Вільям у нас немає настрою, він не хоче відкривати, то замість нього буде сталочка. Буває таке.
Майя тільки що отримала машину.
Окей.
Cat. Так, таке тримай.
Покажи, покажи. Cat, киця.
Я, в мене зелений.
А в тебе що?
У мене кусочка.
Клас.
Кажи, підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал.
Ми будемо ще багато цікаво. О!
Oh, no.
Що сталося? Треба збирати? У!
Подарочки. Ще раз грати, а я не знаю навіть.
Все розграти.